У нас обновка, приїхав ще один новий міні-трактор Скаут 904 з кабіною. До речі, це версія з кондиціонером. Оригінальна заводська кабіна, передні колеса, як і у Донфенга 244-го, задні йдуть тридцятки 14,9 на 30. Кабіна оригінальна заводська, чотирьохциліндровий двигун, до речі, бачу встановлений компресор. Мости стоять від стандартних 90-сильних тракторів. Пластиковий бак на десь, думаю, літрів 100 дизеля, це точно. Установлені грузи задні, грузи передні. Також є регулювання колії, перекидаючи передні диски місцями або соваючи задню піввісь. Трактор має ідеально рівну підлогу, повністю оновлений дизайн, сидіння на амортизаторі реально дуже м'яке, провіряли. Трактор має, до речі, кондиціонер, автомагнітолу. Кабіна дуже простора, до речі, спокійно може поміститись збоку один чоловік з лівої сторони. З правої сторони тут багато важелів, не думаю, що тут щось можна помістити. Реально м'яке сидіння. Також установлена камера заднього виду. Такого поки я у китайських тракторах не бачив. Завантажується. Ось. Це наш вид ззаду. Що дуже зручно при роботі з будь-яким навісним обладнанням ззаду, щоб постійно не оглядатись. Є шторка від сонця, магнітола на MP3 формат. Тут регулюються обороти кондиціонера та його інтенсивність. Реально багато новинок в ньому, всього в одному відео не помістиш. Ну, кого цікавить, телефонуйте, ціна такого трактора 25 тисяч доларів. Це з доставкою до вашого дому.